По більш дорожчих телефонах та більшої пам'яті є ось такі варіанти. Зараз Nokia G10, 32 ГБ пам'ять телефону, ціна 2450. Хороший по стану. Також тут є Type-C роз'ємчик, підтримка швидкої зарядки. Тут практично ідеальний стан, плюс є ще роз'єм на навушники 3,5. По екрану без нюансів, з відбиточком пальця. Поїхали далі. Tecno LD7, Nokia 32 ГБ, якщо не сказав. LD7, 128 ГБ пам'ять телефону, ціна 3000, є відбиток пальця, по корпусу має царапинки. Realmi 5, 64 ГБ з відбитком, ціна 3000. Досить непоганий варіант. Мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5, поклеєна захисна плівочка. І Motorola G8 з відбиточком пальця, ціна 2300, 464 по пам'яті. Ось такий пристрій. В комплекті зарядний шнур мікро. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, все відписую, відповідаю.